Вітаю, любі друзі! Сьогодні я відправляюсь в подорож на Volkswagen I D чотири протяжністю двісті кілометрів, а температура за бортом сягає мінус одного градусу або близько нулю, десь так. Я маю такий маршрут. Виїжджаю я з Києва, з Києва я прямую на Білу Церкву, з Білої Церкви на Володарку, далі Тетіїв, Оратів і вже прибуду на базу. Тому я включусь з Білої Церкви, з Володарки, з Тетіїва, з Оратова і покажу, скільки процентів батареї лишилось. Тому бажаю вам приємного перегляду, а температура за бортом вже сягає два градуси тепла. Так, ось я вдома. Зараз буду виїжджати. Маю сто відсотків заряду Volkswagen. Швидкість мого руху становить вісімдесят кілометрів на годину, плюс-мінус. І також я маю в включений клімат, е, на сімнадцять градусів тепла. Тому ось так. Ну що ж, я вже у Білій Церкві. Так, і маю сімдесят вісім відсотків. Тобто за сімдесят кілометрів шляху я витратив двадцять два відсотки. Так що, шановні співвітчизники, думаю, що до бази я успішно доїду. Прямуємо до Володарки. Їду, друзі мої, я вже біля, хто може знає, між Білою Церквою та Володаркою. Якщо їхати з мого дому, то у нас до бази весь маршрут двісті кілометрів. Це я вже проїхав сотню. І скільки я витратив? Маю сімдесят один відсоток. Правда, з такою швидкістю їхати, звичайно, трошки важко морально, але економимо заряд батареї, щоб сто відсотків доїхати. До нових включень. Друзі мої, я вже у Володарці, у місті Сакур, якщо можна так сказати, бо тут є такий парк. Що ми маємо? Маємо ми шістдесят вісім відсотків батареї. Тому прямуємо до Тетіїва, до нових включень. сто п'ятдесят кілометрів позаду, і я в Тетіїві. Ось так. Їду, скажу чесно вам, ну, як пенсіонер. Я скільки це пам'ятаю, я так повільно ще ніколи в житті не їздив. Ну що, прямуємо далі до Оратова, в Оратові включусь.
Тобто після ста п'ятдесяти кілометрів я маю п'ятдесят дев'ять відсотків заряду. Оратів! Так, маємо п'ятдесят відсотків. То я проїхав сто десь сімдесят п'ять — сто вісімдесят кілометрів і витратив, е, половину батареї. Скажу чесно вам, вже коли я почав розуміти, виїжджаючи з Тетіїва, що я точно доїду, я вже перестав їхати як пенсіонер, а так як я тут майже місцевий, вже знаючи всі ямки, почав їхати як нормальний чувак. Так що до нових включень. Не пройшло її двох хвилин, як я вже на Уолл-стріт. Йду до Джордана Белфорда. Бачили, який бик? Це я вже на Уолл-стріт. Ось такий у нас Оратів місто. Майже Нью-Йорк. Так, виїхав з Оратова, мені лишається двадцять кілометрів, і я вже нарешті, маючи сорок вісім відсотків, знаю, що я точно доїду, я можу їхати як нор-, ну, нормально, як я звик їздити, тому що, ну, мене обганяла буханка, газелька, МАЗ, також мене обганяли, е, кадіки з причепами, на які, які везли свині. Ну, ось така ситуація, на душі трохи, ну, сумно, що всі обганяли. Мене зазвичай, ну, максимум три машини обгони, як я їду в село. Ось так. І за бортом я маю мінус один. Вже, от розумієте, все ж таки, які навіть плюс Д В С, що ви їдете, ви будь-де заправитесь, хоч на тракторній бригаді, свою Audi дизельну теж заправити. А тут їдеш, трусишся, а от вже коли виїхав, вже знаєш, що точно доїдеш, так аж на душі приємно стає. Любі друзі, асфальт вже скінчився, а це значить, що я заїхав в село. То я проїхав двісті кілометрів і маю сорок три відсотка батареї. Скажу чесно, перші сто п'ятдесят кілометрів до виїзду з Тетіїва, з Києва до Тетіїва, я їхав, ну, як повний чайник, вісімдесят два і баста, і не більше. А коли я вже виїхав з Тетіїва, то вже їхав більш-менш трошки швидше, а вже з Оратова, коли лишалось двадцять три кілометри, то я вже їхав як треба. Тому так, маємо сорок три відсотка. І тепер давайте вмикнемо компутактора, що він нам скаже. Vehicle. І так, дата. І я маю от з моменту старту розхід двадцять одна ціла шість десятих кіловат на сотню. Тому так. Дякую, що дивились це відео. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал Арсеній Агро.